Доброго дня! Вас вітає кафедра бджільництва. Сьогодні заносимо бджіл у зимівник. Невеликий такий ролик. Зараз вам покажемо, які послуги надає кафедра бджільництва для пасічників, студентів та туристам. Послуги, які надає кафедра бджільництва НУБіП України, місто Київ. Регіонально знаходимося на Голосієво, біля виставкового центру НУБіП України. Ось апі будинок. Наш там майданчик з різними типами вуликів. Також у нас є осмії. Зараз вони теж сховані. Також нуклеусний парк. Та сім'я, яка була створена під час об'єднання нуклеусів. По вказниках ми бачимо напрямок, в якому знаходиться зимівник, пасіка. Ось там пасіка, ось там відповідно зимівник. Ось такі в нас є показові вулики, стенд з новинами про бджільництво. Відповідно, зимівник кафедри бджільництва, так. Вулик, який знаходиться на весах ай бі. Оглядовий вулик, в якому знімаються оці дві стінки та також видно сім бджолину сім'ю. Пасіка кафедри бджільництва, яка буде зимувати на вулиці. Тобто ми бачимо, вулики тут знаходяться найсильніші сім'ї. Також випробуємо бджолині матки, відповідно сім'ї, як вони будуть зимувати. Оскільки в нас українська степова, потрібно глянути, як вони в природі зимують, тобто не в комфортних умовах, а на вулиці відповідно. Зараз ми бачимо, як наші аспіранти кафедри бджільництва збирають вулик і готують його до заносу в зимівник. Тобто зв'язують вулик. Можна брати за ремінь, якщо є ручки, беремо за ручки і прямуємо у зимівник, де і складаємо наших бджілок для комфортної зимівлі. В зимівнику підтримується стала температура. Зараз температура в районі шести градусів та вологість шістдесят відсотків. Ось така територія в нас. Зараз прямуємо у зимівник. Оглянемо, як наші аспіранти склали бджолині сім'ї у зимівнику.
Так. Заходимо безпосередньо в самий зимівник, бачимо тут стелажі, де в два ряда можна ставити вулики. Наш дорогий аспірант Анатолій умудрився поставити на третій ярус свій вулик особистий.